Паша, не знаю, чи тобі це буде інтересно, <laughs> але я поїхав в магазин Меркатіно. Я ходжу, всякі там картинки купляю, всякі там усилителі, кружки, якісь з камню речі, такі всякі, знаєш, старовини. І вернувся назад до пірамідів, думаю, зайду. Пройдуся просто по вулиці. А десь який тут відділ. Коротше, побачив у вас мікс. Блін, думаю, точно ваш мікс. Заходжу сюди, а тут армянин на касі стоїть. Я зразу з ним так розговорився, приємно мені було. Та й от за тебе почали трохи говорити. Я кажу, який там піпець холодрига, яка в тебе. Принаймні цей тиждень. Та десь цими днями мало би тепліти у вас. У тебе трохи ностальгія чікне. Гарний магазин, напевно, його недавно запустили. Бо я його не видів тут. Я пам'ятаю, що колись був там з того боку дороги. Зараз собі якусь сільотку куплю, курча мать. Не знаю, яка добра, Паша.
Чекай, бо ще дивиться, чи...
О, візьму філе таке. 4 євро, блядь, аж жаба душить, блядь. Скільки тут? 250 грам. А тут кілька, це кілька, блядь, а це взагалі пише 160 грам. Ага, це філе кільки. Може брати велику банку таку за 7,30. Це буде смачніше. Або таку велику банку взагалі цього. Тут щось наїшся, ні? Коротше, беру це. Відео знімаю, знімаю для Паші відео. <laughs> Коротше, Паша, кину тобі це в Ютубі. Подивишся. Бо так просто кидати, напевно, буде задовго.